Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. І сьогодні я знаходжуся в Біловізькому лісництві, недалеко села Блажево. Це лісова діляночка. Я сьогодні хотів з вами поговорити про власність українського народу. Так от, за статтею Конституції 13 об'єктами права власності українського народу є земля, надра, лісові, водні, природні ресурси. Ну, тобто все, що оточує, скажімо, повітря, оточуючи людину. Це є, грубо кажучи, об'єктом права власності українського народу. Як зрозуміти на місці, хто є власником? Ну, за логікою, власникою, виходить, є сам український народ. А що ж таке український народ? Ну, за преамбулою Конституції України, це громадяни України усіх національностей. А що ж таке громадяни України усіх національностей? В Конституції чіткого визначення, ну, нема. Там є просто поняття громадянин. Вот. А що ж таке громадянин? Ну, зараз у нас, по-моєму, з 2001 року чи з якого там існує закон України про громадянство. І в ньому вказано, що громадянами України є громадяни колишнього Радянського Союзу, які знаходились на території Української Радянської Соціалістичної Республіки до 24 серпня 1991 року та проживали на ній. Ну, я так розумію, що там в їхніх паспортах була відмітка про прописку. Ну, якось так. От. А що ж таке громадянин бувшого Радянського Союзу? Це, виходить, людина, в якої є паспорт громадянина Радянського Союзу. Ну, а як відомо, на сьогоднішній день ні в кого немає таких паспортів. Ну, може, в когось там і залишились такі зразки. Хтось, може, не здав собі, знаєте, тримав як такий, я не знаю, як він називається, антикваріат, щось таке. Ну, як щось не потрібне. Але це, щоб просто ви знали, теж документ. І він до сьогодні, ну, на мою точку зору, має певну цінність, оскільки за цим документом можна мати прив'язку до власності Української Радянської Соціалістичної Республіки на предмет того, щоб вимагати від цієї державності, скажімо так, ну, репарації, чи як, я б сказав би, після того, коли буде встановлено, що Ця державність була, скажімо так, злочинною до українського народу. От. А злочинною вона була тому, що, ну, як нам відомо з історії України, ну, в 1918 році була утворена, як вона, УРСР українська в Харкові там чи де, і потім з допомогою, вони такі, як, знаєте, як тут зараз ЛНР, ДНР, от тоді колись оці большевики, там вони, так би мовити, оці ХНР на той момент, чи як вона називається, УРСР, попросили, так би мовити, Червону армію із Росії, Санкт-Петербурга, допомогти їм, знаєте, у завоюванні України. І Ленін направив, скажімо так, війська, там Муравйова, може, пам'ятаєте, бої під Крутами були. І, виходить, Ленін напав на Україну і завоював УНР. Бо на той момент, коли Ленін ішов із армією, скажімо так, на територію України, тут вже була державність УНР. Ну, пам'ятаєте, перший універсал, другий універсал, третій універсал, четвертий універсал Михайла Грушевського. Ну і так далі. Там ще були моменти про Павла Скоропадського. Ну, це вже таке. Потім батько Махно і так далі. Ну, це вже історія. Але ми просто вернемося до власності. Власності українського народу. Виходить, з 1919 року по 91 рік, 1991 рік, ця територія була окупована Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Розумієте? Окупована. І вона була залежною від Радянського Союзу. А з 91-го року ця республіка, Українська Радянська Соціалістична, стала незалежною від Радянського Союзу. Розумієте? Але поряд з цим на цій території виникла інша державність. Не Українська Радянська Соціалістична Республіка, а, скажімо так, самостійна українська держава, Республіка Україна. Ну, яка по своїй формі є самоврядною. І, скажімо так, джерелом влади в цій державі, вже в цій державності, ну, за Конституцією 1996 року є український народ. Бо тому що джерелом влади за Українською Радянською Соціалістичною Республікою були ради народних комісарів. Потім вони були реорганізовані, скажімо так, чи змінили свій статус правовий на ради народних депутатів. Ну, ви вже пам'ятаєте ці сільські ради народних депутатів, які були у нас до 2000 якогось там першого року, чи які, чи 2006 року, я не пам'ятаю.
От. Ну, якось так. І власниками, допустим, всього майна при Радянському Союзі була Комуністична партія України в особі Рад народних депутатів, в особі цієї системи, а не народ. Вона, ця власність, називалася соціалістичною і загальнонародною, так званою. Ну, це таке щось аморфне, незрозуміло було якось так, знаєте, бо єдиним, так би мовити, я вам сказав, таким владою була система, апарат компартії. Розумієте? І коли ця компартія рухнула, так би мовити, власник, він, по суті, змінився формально в 91-му році, після референдуму всеукраїнського 1 грудня 91-го року, а вже юридично він змінився після прийняття Конституції України 28 червня 1996 року. Але цей перехід державний, він, так би мовити, він не до кінця відбувся. Чому? Тому що власник має себе заявити власником. Розумієте? Щоб себе заявити власником, потрібно <laughs> відповідні, так би мовити, пройти процедури. Не просто заяву, а це називається волевиявлення. Ну, от ви, може, пам'ятаєте, в законі України про референдум там, чи про вибори пишеться про таке поняття, як волевиявлення українського народу, яке відбувається через референдум або через вибори. От. І на підставі волевиявлення і був, скажімо так, затверджений акт проголошення незалежності України. Тобто формалізувалась держава або державність через волевиявлення. Так от, в селі на даний момент, або в місті, або в селищі міського типу, за заявчим правом, за волевиявленням має відбутися формалізація статусу, ну, я не знаю, жителя за статтею 140 Конституції України. Тобто житель має волевиявитися, що він житель. Розумієте? Тобто заявити про себе, що він є житель села, наприклад, за статтею 140 Конституції України. Для чого це відбувається? Для того, щоб набулося право місцевого самоврядування. Бо право місцевого самоврядування належить лише жителям села. Розумієте? А хто себе не заявив жителем, то в нього нема цього права. А відтак немає права власника держави. Розумієте? Жителем, людиною себе треба заявити. Треба себе заявити громадянином. Розумієте? Навіть незалежно від того, дають вам той паспорт, не дають вам той паспорт громадянина України, оці, знаєте, так звані органи влади. Бо тому що станом на сьогодні по своїй суті у нас діє безпосередня форма державного управління. Бо тому що оці так звані В межах села сільських рад, ну, де-не-де існує, де-не-де не існує. Наприклад, у нас в селі Біловіж не існує сільської ради, а колись вона була. Нам розказують, що існує якийсь старостинський округ. Ну, це вже інше питання. Тобто, по своїй суті, у нас діє безпосередня форма демократії. Розумієте? Тобто безпосередньо народ приймає участь у державотворенні і управлінні, і комунальною власністю. Тобто не через органи місцевого самоврядування, бо вони, по суті, бачите, не утворені. Не було відповідних процедур, протоколів сходу села для того, щоб на сході села оголосити про утворення органу місцевого самоврядування. От. І от виходить, що народ, як власник, має себе заявити власником не через якийсь орган місцевого самоврядування, а безпосередньо через якусь публічну заяву або публічне волевиявлення. Розумієте? У нас в селі 22 лютого 2022 року була там в будинку культури, ну, люди зібралися там послухати так званого старосту. От, так званого старосту, того, що вибори цього старости не відбувалися, а згідно закону України про об'єднані територіальні громади і про вибори місцеві, староста має обиратися жителями села, а його обрали так звані депутати селищної ради. І тому він староста для депутатів селищної ради. Але тим не менше були збори людей з приводу звіту старости. І, як би сказати, саме у мене є відео з цього приводу, як відеодоказ того, що саме на цих зборах я заявив про те, що я є житель цього села, я є власник, я є член територіальної громади, я є власник всього з землі і всіх ресурсів. Це, допустимо, там і нафта, і газ, і янтар, і лісові ресурси, і водні ресурси, і тваринний світ. Все, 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 що знаходиться в межах територіальної громади, земель територіальної громади, є моєю власністю. Як такого, що заявив себе власником. Розумієте? Люди, заявляйте себе власниками так само. І питань ніяких не буде, розумієте, з приводу, допустимо, чиє це все є. От. Так от, оцей ліс є власністю територіальної громади, тобто моєю власністю. І, скажімо так, за лісовим кодексом, якщо, наприклад, зараз відбувається, бачите, заготівля і вивезення лісопродукції з цього лісу, от, лісгосп, як постійний користувач, має виписувати і погоджувати ці виписку лісорубних квитків із членами територіальної громади. Ну, раніше це відбувалося Через депутатів сільських рад. Але оскільки депутатів нема сільської ради, то вони мають погоджувати зі мною безпосередньо. Але, виходить, зі мною безпосередньо ніхто не погоджував оце вирізку цієї ділянки і так далі. Виходить, у мене викрадається ця продукція. Оце якось вам так, що просто для роздумів і для коментарів. Якось так. Так от, я хотів просто вас повідомити про те, що власник на цій території є, це є я, український народ, житель села Біловіж, член територіальної громади села Біловіж. І от ця продукція, грубо кажучи, ну, я вважаю, що в мене викрадається. Коментуйте, бувайте, давайте.